Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Уже завтра ми з вами побачимо продовження серіалу «Ключі від правди». Тому пропоную поговорити, що на нас чекає у нових серіях цього тижня і на що очікувати від розвитку стосунків між Валерією та Олексієм. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Судячи з анонсу, на наступному тижні події в серіалі будуть набирати обертів, а небезпечна гра, яку веде Валерія, може призвести до фатальних наслідків, адже на полювання проти дівчини вийде сам Едуард Самойлов. Тут ми побачимо, чи дізнається чоловік, що Валерія насправді колишня слідча та працює в готелі під прикриттям. Самойлов вже у свою чергу буде намагатися замести сліди від своєї кримінальної діяльності. Дійде навіть до погроз Леоніду Ліберману щодо діяльності Служби безпеки готелю. Мовляв, щоб ті не лізли не у свої справи, інакше він швидко вирішить дану проблему і, звісно, у свій улюблений спосіб. Щодо Валерії, то вона буде рішуче продовжувати своє розслідування, адже очікувати на смерті інших людей не буде сил. І буде момент, як Семен запропонує Валерії відмовитись від своєї ідеї знайти винних і покарати злочинців, але дівчина твердо скаже, що злочинців потрібно зупинити. Варто зазначити, що у нових серіях напруга буде тільки зростати. Валерія наважиться розповісти Олексію правду про свого брата, адже між ними почне з'являтися довіра і, можливо, щось більше, ніж просто дружні стосунки. Тут ми дізнаємося, чи зможе Олексій пробачити обман Валерії та стати на її бік. Своєю чергою колишній начальник Валерії Ілля, з яким її пов'язували романтичні стосунки, буде переживати за її життя і застерігати про те, з ким вона зв'язалася. Також чоловік буде ревнувати Валерію до Олексія, як він буде себе поводити і до чого це призведе. Тому, друзі, наступні серії обіцяють ще більше напруги, гострих моментів, непередбачуваних подій і, можливо, навіть щирих почуттів. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!